Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Ой, зараз усядуся. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Чо я в шляпі, да, вдома? Ну, це такий в мене курортний пейзаж, скажімо так. Але буду розповідати про які покупочки потрошку Ната мені подкуплює туди, додому, додому, так скажемо. О, бачите, яка в мене шляпа, це я завжди, в мене три їх, я всі міняю, то таку, то таку, то сяку ходю на вулицю. А зараз спочатку покажу вам вітаміни, які ми з Наточкою п'ємо. Оце, бачите, від А до Z, отакі вітаміни п'ємо по одній на день. Отакий потасіо і магнезіо. Оце мені, це такий порошок. Ната мені цей порошок розтворяє один на день у водички. Отаке розтворяє. От, щоб ну, воно хорошо допомагає у тому, у жару, у жару. Ну, а тепер зараз покажу вам такі невеличкі всякі подарунки, які мені Ната накупила. Ну, це ж тільки початок, понімаєте, що ж їх буде багато-багато. Отакі леєчки ми заказували, дві штуки. Одну Ната собі, а одну мені. Отакі, бачите, леєчки. Вони отак ото складаються. Щас цю бумажку. Отака леєчка. От. Я вам казала, вони збирають дистиліровану воду, отак бутилку з-під води ставлять півтора літрову. От, і сюди леєчку, а тоді отой такий гусачок, сюди він лється вода, і вони збирають дистиліровану воду, щоб поливати такі квіти, що там у Массімо є, спеціально дистилірованою водою поливають. Отак вона, ця леєчка, збирається. Отака робиться. О, а в мене не було леєчки, в мене була колись здорова. Я взяла її і викинула. От, так що, от отак, оце така леєчка. Далі з продуктів Ната купила 12 штук мені отакі паштети. Це називається домача. Ну, домача паштета. Це той, у Слав'янків купували. Отаких 12 штук мені з собою. Дуже хороші. Мені оце, скільки тут грам, я вам скажу, 50 грам паштету. Мені хватає на два сніданочка помазати булочку чи сухарик, оце половину. Дуже смачно. Тоді ж оце ж Ната мені таке завжди купує.
От, і я з собою увозю. Орцоро, орцоро, це вівсяний, от, Нескле, вівсяний напій, вівсяний, растворимый, бо він є ж не тільки растворимый, він є такий, що й заварювати. Я такий растворимый люблю більше. Оце Ната мені такий купує. Далі поставимо далі. Далі, що Ната купила? Такі 20 штучки. Оце так стірку робите, і одну, я розриваю одну пополам і ложите. От, наприклад, у вас там рожеве, жовте, віолетове, зелене, ну таке різнокольорове, але різні кольори, воно ніколи не зліняє. Благодаря цій бумажці воно ніколи не зліняє. Отак от. От. Оце раніше, той рік я брала в зиму, як була, євро одна коробка. Тепер оце ми брали євро 9, ну, 2 євро коробка. Але це вже другої по єврі нема ціни, це хороша коробка. Це одну взяли, ще треба буде брати. І як будемо збирати посилку для своїх Запоріжжя, теж візьмемо. Оце така подмивашка. Така подмивашка. От бачите, це хто купив ці подмивашки, оце бачите, такий бантик. Це для жінок, які лікуються від онкології, від раку грудей. От. І отака. Це камаміла. Камаміла — це ж ромашка. І така дуже хороша. Тут скільки? Тут 200 грам і тут 200 грам. Воно по 200 грам. Дуже хороші. Дуже хороші. Тоді, значить, далі. Тоді, значить, далі дивимося. От. Отаку краску Ната купила. Отаку, ось от я покрасилася, і така сама ця краска. І до краски був отакий подарунок. Зараз покажу. От. Ревлон, бачите, краска називається Ревлон. І подарунок оцей Ревлон. Це така щіточка, розчосочка. Хочете, помасажируйте отак, хочете, розчешіться. Зараз приберу. Хочете, отак розчешіть волоси свої. Отак от ревлоном. Отак, як хочете. Ну, як ви мене не хочете бачити у шляпі, я можу і без шляпи, але мені подобається шляпа, так я й надіну її. От, оце таке. Подарунок. Краска стоїла 2,49. 2,49 краска і такий подарунок. Далі, тоді Ната мені виписала на сайті Темо. На сайті Темо Ната виписала, значить, отакі трусики. Отакий колір. Одинакове качество. Отакий колір.
І отакий колір. Троє трусиків. Ну, де тут етикетка? Нема етикетки. Ну, було б смішно, аби етикетка була. А ні, ось тут написано, ось бачите, написано XL, да? Ну, дівочки. Воно, може, китайське XL, то я згодна. Але на мій український XL не підходить. То вони поїдуть, як я поїду до Запоріжжя, так в мене подружка є, я їй повезу подарунок. От. Далі що? Опять же, Ната виписала таку мені сорочку. Бачите, з мішуткою сорочка. Така хороша, така хороша. І качество хороше, таке приємне, м'якесенька. І такий мішутка хороший. Бачите, такий мішутка. Так, XL виписала. Ну, це мій розмір, понімаєте? Це мій розмір XL. Де воно тут? Ага, тут у боці. Ось, бачите, написано size XL. З чого воно зроблено? Ну, Китай написано ж, да? 95 поліестера і 5 еластана. Ну, так, а ціна, а, я вам за трусики не сказала. Значить, троє трусиків стояло 2,29. Чи 2,09, мабуть, 2,09. Оця сорочечка така вдома ходить. Я ж одна живу, да? Мені от кого ховатися, да? Оділа така вона недовга і ходи собі, і ходи собі, така сорочечка. От, легесенька, як в мене ж теж, як ото сонце виходить, так в мене така жара буває страшна. От. Оця сорочка стоїла євро 69. От. Ну, вона ж на мене мала. Вона тут у грудях така ущупна, а як її один раз постираєш, так вона отакусінька зробиться. Не хочу навіть і носити, занашувати. Ось, поїду, повезу. Далі. Далі. Отакі два ліфика Наточка виписала. Отакі. Я завжди носю такі спортивні ліфики. Такі два ліфика. Отут оце виймається. Де тут воно виймається? Отут. Бачите, подставки виймаються. Я їх завжди виймаю. Завжди мене так, я в такому приїхала. Чого я в таких ходю ліфіках? Отак от вам скажу. Їхать у дорогу, да? Їхать у дорогу. Якщо ти ото сидиш, на кісточках отут ліфик, от, тобі жарко, тебе даве. Ти ось я, як я летіла, да? 3 години я лечу у літаку.
Тоді 6 годин я очікую слідущого рейса. І воно ж оце ж даве. О, ти ж його не розстібнеш отак, бо ти розстібнеш, почнуть отут вилазити ті шлейки. От, на що? А отаке оділа вдобно і легко. Оце Наточка виписала два їх. Один такий, от, а один такий чорний. Ну, я так захотіла. У мене є один дома ще чорний, один бежовий, один віолетовий і один білий. Ну, така Ната сказала, давай ще два випишемо. От. Хороша ціна. Оцей стоїв, мабуть, 2,03 чорний, а цей стоїв 2,13 ось. Одна ж фірма, а от. Ну і зараз же ж покажу вам розмір. Це я молодець, що я так сразу зорієнтувалася по розміру. Бачите, розмір 2XL. О, оце якраз мій розмір 2XL. Ось. Ну і тоді ще ось ще такі трусики. Бачите, такі трусики, боксики. Ось, посилку будемо збирати. От, положимо. Боксики, М-ка розмір. От. І, ще щось тут покажу ще, а тоді ще порозказую. Два отаких скотча по 40 метрів, 5, 4 сантиметра. Отут ширина по 40 метрів довжина. Два таких штуки. От. Ну, це ж як я там з Натиними речами. Зараз, підождіть, трохи включу, бо жарко. Отак включила трохи, хай провітриться. Як я там отож посилки готовлю, отсилаю, конверти з тієї сторони ж заклеїла, там же ж зараз як на конвертах, бумажечку раз заклеїв і все. Якщо кладу багато всього у конверта, то воно якось ну, такий товстенький робиться, так тоді ото хорошо взяти і заклеїть отак. От. І вчора, значить, пересилка безкоштовна, але треба на 15 євро заказати заказ. Це все на 15 євро, значить. І вчора ми ще заказали. Вчора ми заказали трусики, отакі чоловічі, М-ка розмір, 5 трусиків за 3,03, 5 трусиків. Тоді вона там для Массімо заказала одні трусики, щоб поміряв, якщо понравиться, вона тоді ще заказа. Тоді Ната собі заказала отакий спортивний этот. От це от ми, наприклад, ось пішли до моря, да, викупалися, от, тоді купальник же знімаєш, щоб не надівати ото ліфика, отак не застібати, оце оділа такий зверху, там, що ти, в чому ти прийшла, у шортах та у кофточці, та й накинула, та й пішла.
От, оце таке. Ната собі такого фіолетового кольору. От, трусики, значить, 5 трусиків, є одні віддільно, шості трусики, 4 рулона отаких скотча, але по 2 євро рулон, 5 сантиметрів ширина і 80 метрів довжина. Оце таке Ната заказала. І ще щось заказала. Ой, а що я вам скажу? Ще що заказала? Щось не пам'ятаю. Ну, як прийде посилка, покажу, тоді й вспомним. От. І що ми ще на Амазоні ми ще заказали? Таблетки, що у машинку ту, в посудомойку. Хороша знижка була. На Амазоні 2 дні знижка. Сьогодні 16-го і завтра 17-го. І все, і баста. Ага. Не дуже великі дали знижки, не дуже великі. 10%, 15%, Ната все собі пилісос. Раніше вона хотіла отой, що бігає, отой, знаєте, робот, а тоді сказала ні. В нашу хату робот не подойдет. По-перше, у нас двері такі роздвіжні, ти їх відкрив, ось пішов, робота включив, а вони можуть от заїхати, закритися. Ну, на що воно треба? Не треба. Ну і так, от ще то, що стоїть, воно ж, він же отож програму зробить, як йому їздить. Ну, коротше, вирішили ні. Вирішили, у них є хороший пилісос Samsung, але вони, ну, такий, що обичний, то тягаєш за шлангою. А Ната подивилася, теж Samsung, 149 євро по знижкам. 60 минут, одну годину він робить, ото від акумулятора заряджається. І ото така тільки трубка, і отой пилісос. Оце такий. Ну, вона туди собі у той у гаманець отож поклала в корзину його. І тоді ще ополаскувач для белья. 8 бутилок по єврі, це значить 8 літрів, і коштує 7,99. Ну, 8 євро. По єврі бутилка, це дуже хороша ціна. Ну, ще не заплатила, поки тільки одложила, одложила, сказала ще, подивлюся, може, ще щось. Там взагалі безкоштовна пересилка, бо в неї є ото карточка, вона раз на рік сплачує чи 10%, там, ну, так, там, може, 2,5-3 євро, і тоді усі покупки в неї йдуть безкоштовні. Ото так, хлопчики, дівчатка. Все вам розказала, все вам показала, нічого від вас не скрила. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Погода у нас дуже жарка. Сьогодні було 37, завтра майже так же 37, в Запоріжжі 40.
В тіні на минуточку. Отака. Отака жара. Ми з Натою хороші фільми дивилися. Вчора ми три серії подивилися, і сьогодні ми подивились дві серії. Карл Лагерфельд. Він і одяг, стиліст по одягу і по парфумам. От. Дуже хороший фільм. Його життя, його становлення, як він оце вийшов, вийшов, як він спочатку робив на Живанши, а тоді перейшов, Шанель його пригласила. Ну, Шанель уже не було, а фірма Шанель пригласила його в велику моду, щоб він создавав свої ескізи, свої плаття. Він дуже хороші речі робив, дуже дорогі. І парфуми. І тільки 10 років перед тим, як він уже пішов з життя, він заснував свою фірму і робив сам на себе. Дуже хороший фільм. Хто, може, найде, от, так подивіться. От такий фільм. Ну, все, розказала вам, показала. Як завтра, може, ми з Натою, якщо Ната захоче, щоб не по жарі, а так от зраночку поїхати десь, бо ми ж так у Казанова і не попали в магазин, а я люблю Казанова, і Ната любить, щоб ми поїхали, подивились, може, щось у Казанова купимо. Коротше, ото такі справи. Так що пока-пока. Обіймаю вас, цілую, люблю. З вами була ваша Наталочка, яка зараз відпочиває в Трієсте. Пока.